На вісімнадцятій всеукраїнській виставці форумі «Українська книга на Одещині» військові журналісти презентували газету «Народна армія». Також було представлено книги «Вклоняємось доземно українському солдату» та підручник «Інформаційна безпека країни в контексті українсько-російського конфлікту». В межах окремої презентації учасники та гості форуму ознайомились з проектом «Український простір».
Тільки що відбулася, відбулася така лекція на тему інформаційної безпеки і окрема презентація газети «Народна армія». Проект «Український простір» вже триває протягом трьох з половиною років. Розпочався він в зоні АТО в грудні дві тисячі чотирнадцятого року, коли ми завезли першу, першу партію українських книжок в Артемівськ, Краматорськ і Слов'янськ. А також так само прочитали лекції на теми інформаційної безпеки.
Проект «Український простір» військові журналісти втілюють у життя спільно з видавництвом Вадим Карпенко. За три роки до зони АТО доставлено понад двадцять тисяч українських книжок, проведено десятки лекцій з інформаційної безпеки. Цільова аудиторія – бійці АТО, відвідувачі бібліотек та учні навчальних закладів прифронтових містечок та сіл.
Зараз ну, інформаційна війна виявила нам багато аспектів, по яких ми були не готові. І що нам найперше треба зробити, це отримати хороші теоретичні розробки. Ну, скажімо, не йдеться не про наукові навіть висновки сьогодні, а саме тактично-оперативна оперативна інформація, роз'яснення, фактично практичні інструкції для всіх ключових комунікаторів, тобто тих, хто працює з масами і, звичайно, для посадовців в першу чергу, а тим більше для військових.
Також під час виставки було презентовано багато книг на військову тематику, деякі у незвичній інформаційній подачі. Автори запевняють, що саме у такий спосіб поширюють українську книгу та сприяють її популяризації.
Далеко не кожен зможе видати свою книжку. Тому допомагаємо люди таким, людям таким чином розказувати свої історії, справжні історії про війну. Причому намагаємось зробити це, ну, в максимально сприйнятливій, гумористичній, можливо, іронічній сатирі-, формі, для того, щоб воно було легше для читання, щоб люди, ну, не перевтомлювались, бо за три роки читати вже просто про втрати і про той жах, який там твориться, вже важко. То це книжка, книжка, звичайно, про війну, про страшне, про жахливі речі, але написана так, щоб люди відчули той драйв, з яким воюють справжні патріоти України.
Денис Гойко, Анастасія Ільяш, Військове телебачення.